Serge Lutens Un Bois Vanille. Це аромат, який відносять до гурманських, і перекладається це як ванільне дерево. Ну, в принципі, так воно і звучить, як ванільне дерево. І, до речі, мушу вам сказати, що таке нанесення в Лютанса працює. Ну, тобто воно працює. Я спочатку була розчарована, що тут немає розпилювача в цих семплах, хоча мені дуже подобається їхній дизайн, вони дуже такі красиві. Але я думала, ну немає розпилювача, як же ж я їх буду тестити? Отож нічого не чути, аромату того просто не відчутно. Але всі аромати в Лютанса, не лише це, буквально всі тут, які я тестила, вони при нанесенні намазом видають дуже яскравий стартовий акорд. Він настільки яскравий, що коли я їх тестувала, цей аромат заповнював всю кімнату. Після того я зрозуміла, чому в Лютанса є оця от така кришечка, яка закручується, ця кругла кришечка, і є окремо розпилювач в коробці. Там ви побачите в розпаковці, як я буду викладати, як там це все працює. На сайті в Лютанса є там така примітка від автора, якісь бажання, що от в нас такі аромати, ви можете їх наносити і розпиленням, і в такий от традиційний спосіб, як колись наносили парфуми намазом. Тепер я вірю, що в принципі це <laughs> дійсно може працювати таке нанесення. Але про ваніль. Що я можу сказати? Це справді ванільне дерево, так, це ванільне дерево. І цей аромат більш, він хоч і звучить ванільно і, в принципі, гурмансько, але це якась не гурманська гурманіка. <laughs> Ну, вона якась не дуже гурманська, тобто вона не абсолютно їстівна. Можливо, навіть зовсім не їстівна, вона парфумерна. Я взагалі не любителька гурманіки і ванільних ароматів, зокрема, але ось цей от парфум, коли я тестувала, я нормально з ним ходила весь день, і мені було, в принципі, ок. Ну, не було чогось такого, не було, щоб я е, думала, о Боже, я хочу змити з себе цей аромат, бо я не можу його витримати. Ні, я нормально з ним походила, і я вважаю, що це е, як такий показник е, його якоїсь політкоректності, якщо так можна взагалі сказати. Фактично, навіть людина, яка особливо не любить такого напрямку в парфумерії, може нормально от, ну, сприймати цей парфум. Так, я забула сказати про старт. Ну, старт у нього був досить свіжий. До речі, він вже злетів, <laughs> але я по пам'яті пам'ятаю, що стартує аромат досить свіжим звучанням і вологим. Відчувається ледь така солодкава нотка ванілі, але це з свіжими нотами і з вологістю якоюсь. Тобто це дуже класно звучить. Якщо це деревина, ну я не змогла розкласти, що саме там дає ту свіжість, але якщо виходити з назви і це деревина, то це свіжа деревина. От свіжа деревина і така, власне, волога навіть. Далі в розкритті аромат починає дуже сильно задимлюватися. Він реально дуже сильно димить. Він настільки сильно задимлюється, що мені це нагадує, е, дуже сильно мені нагадав аромат від Eldo Like This, ось цей гарбузовий від Тільди Світон. Він також дуже сильно там задимлювався і також був достатньо солодкий в базі. Отут, в серці, ну дуже схожий аромат. Мені щось не прийшло в голову зробити паралельний затест, але е, <laughs> мені просто дуже сильно нагадує цей. Не знаю, до речі, треба перевірити потім по піраміді, чи там є ваніль і сандал. Коротше, дуже схожий, дуже. Свіжі ці ноти і вологі якось стихають, їх практично немає далі. І він звучить ось таким задимленим ванільно-солодким ароматом. Що я можу сказати про солодкість? Тут вона конкретно відчутна. Це солодкий аромат, але він до якоїсь межі достатньо прийнятної солодкий. Тобто це не є таке щось приторне, щось дійсно їстівне, ну немає такого кондитерського якогось, навіть, навіть нічого не нагадує, нічого кондитерське, хоч це і ваніль. На рахунок цієї задимленості, це м- деревинні ноти, і там вказаний сандал, наскільки я пригадую, в піраміді. Ну, сандал – це для мене солодке дерево, солодка деревинність і е, ось ці димність, яка тут дуже чітко відчувається, мабуть, вона від сандалу, от, власне, як сандалові палички димлять. Цей сандал тут настільки класно сплетений з ваніллю, що е, здається, що це ваніль так димить. Я не відчуваю чітко тут сандалу взагалі. Він десь настільки на фоні і настільки так класно змішався з ваніллю, що я просто відчуваю димну ваніль. <laughs> Як цікаво. От, немає динаміки якоїсь особливої в цього аромату, він дуже сильно не змінюється, він просто от як набув цього звучання в серці, так воно і триває до кінця, вже до стихання. Технічні характеристики одні з найбільших у Лютанса. Це досить інтенсивно, але не агресивно інтенсивно, досить стійко, дуже навіть стійко, я би сказала, більше дванадцяти годин він тримається і досить шлейфово. Мені здається, що цей аромат може навіть приміщення заповнити. Ну, залежно, скільки його нанести, якщо адекватно ним користуватись, то це середній шлейф.
І стійкість на одязі до прання. З одягу він шлейфить таким ось димно-ванільним акордом. Мені цей аромат в шлейфі здався просто ідентичним до Divine Vanille від Essential Parfums. І тому я зробила паралельний затест цих двох ароматів. Вони обидва деревинно-ванільні, але звучать вони все ж таки по-різному. Divine Vanille звучить більш свіжо, більш прозоро, більш акварельно, і в ньому навіть присутня якась легка пластиковість, і це навіть схоже на якусь журнальну нотку. Ось тут в Лютанса це сандал, і він димний, той сандал. Ну, і солодкий, і димний. А там це якась інша деревина, і вона як свіжий спил ще вологий, і навіть з якимись злегка бальзамічними нотками, от щось в тому плані. І це робить цю Divine Vanille, цей від Essential Parfums, дуже складним, дуже цікавим і дуже багатогранним. Тут в Лютанса ваніль густіша, тепліша, і деревина тут все ж таки оцей сандал, він настільки якось ховається за ванільні акорди, що ти тої деревини і особливо й не знайдеш в цьому ароматі. А от в Essential Parfums там більше відчутна деревинність. Одним словом, якби я вибирала між цими двома ароматами, то я би вибрала все ж таки Divine Vanille від Essential Parfums. Але <laughs> я не вибрала поки що ні одного, ні другого, тому що я, в принципі, не фанатію від ванільних ароматів поки що. Як буде далі, побачимо. Так що отакі в мене враження про цього лютанса, а ви діліться своїми.